Всім привіт, не пройшло і полгода, ми знову разом. Так, зараз одіваю перчаточки і пхнем десь в сторону Половок, можливо, через Алмазний. Погодка нам дозволяє. Так, дивіться по сторонам, поки я тут рюкзак одіваю.
Такие вот, как серый,
А водички, ладно, водички десь в другому місці пойду. Водичка в мене на рані. Ох і двіжняк. Сьогодні, бачите, двіжняк на базарі. Зараз по Чапаєва, по бившому. О, героїв Чорнобильців. А то забуваю, як зараз Чапаєв переіменований. Кстати, давним-давно, а то я колись ляпнув, що недавно, давним-давно. Дивіться, це песиків продають таких. А, то, мабуть, їхні. Песики. Котята. Козлята. Так, де музон грати? Чи в мене телефон чи? А, ні, глючить. Вчора дивився відеообзори, там супер настройки для GoPro 12, щоб там картинка, качество було, тут щось я там вчора питався, понавиставляти. Кстати, кажуть, що стабілізація краде качество картинки. Ну, не знаю. А як же без стабілізації, щоб дергалось усе, тим більше на велосипеді. Це я ще повишену не включаю, у мене ще є просто включено, а як ще повишену включив, так взагалі. Ну, звук, я думаю, нормальний. Вам чуть. Та й картинка яскрава. Тим паче, яка така погода сонячна. Ви що, GoPro це любить. Таку погоду вон. Ой, що ж ти так? О, бордюрчик тернувся бампером. Що тут золотішко? Почом? Що почом? Вон, дивіться, видно вам? Срібло 46 гривень за грам, 925 проба. Золото у нас 585 проба, 2390. І ВІП, якийсь ВІП 585 проба, 2430. Кого є золото? Лом на лом. Такі ціни в Полтаві на золотішко. У мене цепочка на шиї, більше нічого нема. Ну, цепочка, хрестик. І то я то ношу, то не ношу, більше нема нічого. Нема що здати. Здать, продати.
Як бус, той, що приймає горіхи, називається горіховоз. Горіховоз. Як вам погодка, да? Дивіться, тут як сонячно. Трошки пар. Так, ну що, у нас тепер все. Відеообзор базарчика закінчився. Зараз у нас тепер велопрогулянка продовжується. Щось в мене такі, звісно, маневри. Що це у нас? Гриль-бар. Можна зайти, перекусити. Надо в обід пельмені наварити. Пельменів. Пельменів. У мене вдома пельмені є, а вареників, кстати, вже нема. Ми всі з'їли. Мішутка акціонні, що я брав. Ну зато є мішутка пельмені. Два вида, кстати. Може в обід зварить. А кров'яночка на вечір буде. І сосисочки у нас там Бащинський, каже, чи ні, чи не Бащинський. Коротше, як сподобається, в понеділок ще докуплю, вони недорогі. Там 50 чим-то гривень, мабуть. Так, через Баяна цей раз не поїдемо, не хочу через Баян. Поїдемо не надалі. Сьогодні все обкатаю, а завтра ж куди тоді їхати. От всевидящого ока нічого не спрячеш. Хто поняв, той поняв. Конкорд би хотілося забиється, но опасно. Тут вечно почту роздають на постой. Ну, зараз може не так, ну а раніше читаєш, постоянно тут вручають письма щастя. Так, можна перейти, зараз злізу.
Ох, і сонечко розошлось, не на шутку. Блін. У мене очки на шапці, можна це провтикати. Часто, як на шапці очки, зараз треба одіти. Приходиш додому і шапку забуваєш очки. Шапку скидуєш і, коротше, вони слітають жорстко. Так, що тут за маневри? Сейчас я тут бігом напру на очі. А можна акуратно так і ногу на заборчик. О, підписчик. Сейчас, друзі, попрям. Все, очки одів. Тепер мені нічого не страшно. Серий волк. Так, тут же поставили. Як? Меморіальну дошку електронну пам'яті загиблих воїнів. Тільки я не пам'ятаю, де. Чи цікаво, вона працює, чи то так, для в новинах показали, включили та й виключили. Десь, о, ми все одно об'їдемо. Десь в парку тако. Зараз, друзі, може, ми і знайдемо. А, я приблизительно десь отут воно. Просто гляну, чи працює воно. Електронне, а он бачу прапор. Вже б ставили її в Каштановій алеї, де еті. Чи тут якось воно по-другому. Коротше, в цих ділах не шарю, не буду нічого казати. Знаю, що тут туалет устроїли дитячий. В тих кущах навіть мішки з памперсами лежать. Так, оце чи ні? А, да, ось. Ні, працює, тільки що там реклама. Ось, бачите, квіти лежать. Камера знімає. Я її, вона мене. Ну да, тут такі страхіття. Не для слабонервних. Це в новостях недавно показували, що встановили електронне табло. Ну як там воно правильно називається, я не пам'ятаю. Ну, походу пам'яті загиблих у війні.
Що, я там не проїду? А ні, проїду, блін. Тільки що хвалив сонечко, що воно розійшлося і тучі, вже його загребли. Завтра вообще, короче, так без туч сонце. Завтра треба придумати понеділок, день тяжелый. У когось у мене не буде, я думаю, тяжелый. Придумати якийсь маршрутик на завтра. Так, вау, 29. Фу. Зато сирові і ковбаски комфортно в рюкзаку. Гігапіца. Да. Рогач. Троєчка на горло, це я можу доїхати додому там, де раніше жив. Ну все. Це, кстати, в прошлу неділю, да, теж ми були на базарі, короче, чи в центрі я катався. Парк Перемоги, да, їздили. Ух ти, який стрьомний провод. І, короче, ми тут їздили прошлу неділю по цьому маршруту. Тільки я тут поверну, а ми, мабуть, зараз поїдемо далі. Гулять так гулять, да? На Баянові, да? На Баянові. Ой, ці калюшки такі некрасиві. Оце відео не виложу завтра з утра, воно буде з двох кусків, я склею. І перші дві серії склею. Як я маневрено, да? Красиво, чотенько. А тут ми зійдемо. Потому що тут треба по-правильному переходити. Що за гонки, алло? Полетіло дві точила. Два точила.
Щось не видно моїх колег-велосипедистів. Що, холодно чи що? Це можна завтикати в цю деревину так врізатися. Я іноді гав ловлю, по сторонам цинкую так. Що, де, як. Колись так в яму вскочив і злетів з вело. Ще й їхав на кладбище прибирати, роздер коліно. Нормально, короче, одну сторону щесав. Ноги, руки. Так що гав нельзя ловити. Желательно. Можна ось по узбіччю було їхати, но грязновато. Грязновато. Так, ми до фурочки під'їжджаємо, якщо що, на Фурманова. А ти сраки не хочеш? Чуть-чуть успокоїть твій пил. Собака-барабака. Каждый біля себе плитку поробив, а оці куски, конечно, комусь другому оставив. На балансі міста, да, ці куски, хай вони їх роблять, латають. Так. Не хочу вставати. Сейчас плавненько ми на Алмазний покотимося. Фу.
Все, сьогодні достатньо обзору продуктів. Насолодитись велопрогулянкою. Хоча і завтра цілий день можна кататись. Так, це варіант сюди можна, але не хочу. Двора. Джон Міліметрон. Big Shop, що це у нас? Секонд? Секонд з музоном. Звісно, одне, що мене може заболіти горло після цих велопрогулянок, бо холодний воздух хапає, як балакає. Так, ряд новостроєчок. Династія. Житловий комплекс Династія. Чи Династія? Не, правильно, Династія. Так, ой, давайте до Династії. Так, газифікований домик, да? На газу. Газові труби є. Уже перший етаж розпродали, походу, під всякі эти заклади різні. А дальше що мені пригать, да? Окей. Бачите, перві етажі швидко різні контори викупають. А квартирки, походу, ще не живуть. Он, кажись, в тому під'їзді он уже тарілочка стоїть. Там уже люди є.
Квартирки куплені. А скільки їх ще ось не куплено? Олександра Оксанченка. О, вау. Ми їдемо по цій вулиці. Попробуй запомнити. Олександра Оксанченка. Я навіть не пам'ятаю, що це раніше. Було. Було, було. О, компактно. Зато тут заїздик, съездик. Давайте їх об'їдемо. А, маркетоп. Не хочу обзори жратви вже. Поки погода дозволяє, треба їздити кататись.